РХП у дорослого – це худа дівчина, яка не їсть. А як виглядає РХП у підлітка 15 років? Підліток з РХП не обов'язково худий. Рахує калорії в усьому, навіть у жувальній гумці. Зважується по 10 разів на день, ховає ваги під ліжком. Їсть тільки перед родиною, потім блює в туалеті. Тренується по 3 години щодня, навіть коли хворий. Носить мішкуватий одяг, ховає тіло. Відмовляється від їжі з друзями, уже поїв. Ріже їжу на дрібні шматочки, годину їсть одну страву. Чому не як у дорослих? Підліток краще приховує, контролює їжу, бо життя не контролює. Соцмережі показують ідеальне тіло. Перфекціонізм, низька самооцінка. Ви бачите тільки відмову від їжі, а всередині втрата контролю над життям. Що робити? Не казати просто їж, це хвороба. Не до дієтолога, він не лікує РХП. Йти до психіатра, діагноз плюс ліки, якщо треба. До психотерапевта з досвідом РХП. ПТ триватиме 6-12 місяців. Чим раніше, тим швидше виліковується. У нас працюють спеціалісти з РХП у підлітків. Запис у профілі. Не чекайте.